Сьогодні, в такий прекрасний сонячний недільний день, в Україні відзначається свято День матері. Я вітаю всіх матерів, всіх бабусь, всіх дівчат, які стануть матерями, із цим святом. Бажаю всім, звичайно, щоб нарешті запанував мир у нашій країні, щоб всі були здоровими, щоб повернулися наші діти живими і неушкодженими, і щоб панував у наших сім'ях мир, злагода і взаєморозуміння. І, звичайно ж, легенда про матерів, які віддали своїм дітям все найкраще, що мали. І силу, і вроду, і свій зір. А говориться в цій легенді, що на березі Чорного моря жив народ. І люди ці дуже багато працювали. Вони обробляли поля, вирощували тварин і ходили в море рибалити. А потім, в кінці осені, коли вже всі роботи було упорано, влаштовували веселі гулянки, веселились на цих гулянках. І юнаки пускали стріли щастя із луків. А в морі жив лихий і дуже некрасивий морський цар Нептун. І ось він також спостерігав за цими гуляннями людськими. І на одному із гулянь промовив, що юнаки пускають стріли щастя, але в його сторону не пускають таких стріл, тому що бояться. І ось знайшлося три сміливці і випустили стріли в сторону Нептуна. Зареготав тоді лихий Нептун і сказав: «Я знищу їх. В них нема такої сили, щоб зо мною боротися». І тоді зійшлися їхні матері і вирішили, що вони віддадуть свою силу своїм дітям, своїм дорослим синам для того, щоб не зміг морський цар їх подолати. І так і зробили. Юнаки стали сильними, а матері стали слабкими. І коли вам доведеться побачити слабку жінку, не насміхайтеся з того, що вона безсила. Свою силу вона віддала своїм синам.
Але не заспокоївся морський цар і сказав: «Це на суші вони такі сильні, але в морі я їх обов'язково переможу». І тут вийшли з моря дочки Нептуна, а вони були такі ж негарні, як і їхній батько. І звернулися вони до матерів, сказали: «Віддайте нам свою красу, і ми дамо ще більше сили вашим хлопцям. І тоді Нептун не зможе їх здолати навіть і в морі». І жінки погодилися, віддали матері свою красу Нептуновим дочкам, а самі стали некрасивими. І якщо вам доведеться побачити немічну, стару і негарну жінку, не насміхайтеся з неї. Знайте, свою красу вона віддала своїм дітям. І ось пішли юнаки в море. Минуло трохи часу, але вони не поверталися. І знову реготав Нептун. І говорив до матерів: «Я ж говорив, що вони не повернуться, тому що в морі немає доріг, і вони не знають, куди пливсти, щоб попасти додому». І звернулись тоді матері до зір, які ясно освітлювали землю навіть в нічні години, і сказали: «Зорі, заберіть у нас частину нашого зору, але світіть яскравіше нашим синам, щоб вони могли знайти дорогу додому і щоб повернулися». І так і сталося. І віддали матері частину свого зору зорям, і зорі ясніше світили їхнім дітям і вказували їм дорогу додому. І якщо вам доведеться побачити немічну, некрасиву і слабозору жінку, не насміхайтеся з неї. Знайте, свою силу, свою красу і свій зір вона віддала своїм синам, своїм дітям. Ось така легенда про матір. Про матерів. А про наших теперішніх матерів також можна складати легенди. Бо вони віддали також і силу свою, і своє материнське благословіння своїм дітям, нескореним нашим захисникам.
І бажаю всім нам, щоб ми ніколи не забули про подвиг цих жінок-матерів, про те, що вони пожертвували своїм найдорожчим, що мали в житті, своїми дітьми, заради того, щоб ми жили в мирній, вільній, незалежній і, сподіваюся, щасливій країні. Ще раз вітаю всіх матерів і бажаю, щоб всі наші діти були здоровими, щасливими і неушкодженими, щоб наші молитви захищали їх від усього злого, що тільки може зустрічатися на їхніх життєвих шляхах. А наша країна щоб цвіла, так як ці гарні весняні квіти. А сьогодні ще один пам'ятний день відзначається в нашій країні. День людей, які в роки Другої світової війни рятували від смерті євреїв. І в нашому маленькому селі, селі, яких так багато в Україні, навіть не позначених на карті, бо вони дуже малого масштабу, також був такий чоловік, чоловік-герой, який ціною свого власного спокою, спокою своєї сім'ї врятував єврея. Це був Антонюк Федір. Під час війни він заховав в себе в будинку єврея. Прізвище Коц було, я не пам'ятаю, як його ім'я було. Бо, звичайно, мене тоді ще, ну, далеко ще навіть і у проєкті не було. А все це я чула і читала із чужих розповідей. І говорили про те, що ці двоє людей, цей єврей і Антонюк Федір, дуже дружили між собою. І коли почалася війна, коли німці вже прийшли в село і існувала загроза життю цього чоловіка єврейської національності, а треба сказати, що в нас було кілька, так як мама розповідає, людей єврейської національності, і кількох із них німці таки знищили.
Він попросився, щоб друг його врятував. І Антонюк Федір не зміг відказати своєму другові. А він був майстровитим чоловіком, дуже гарно вмів мурувати. І замурував піч свою так, но не там, де топити, а зверху піч, де лежанка на печі, що там не було позначки, що там може знаходитись людина. І його друг єврейської національності кілька років, поки німці були в селі, сидів там замурований і тільки в нічні години міг виходити, щоб прогулятися на вулиці. І таким чином був врятований. Кожен день Антонюк Федір жертвував своєю родиною, своїм спокоєм заради того, щоб зберегти життя його друга. Ось такі вони, наші земляки, такими вони були і такими вони залишилися, сміливими, здатними на самопожертву, гордими і незалежними, які вистояли серед всіх незгод, як ці квіти, які вистояли і в морози нічні, які досягали 6 градусів, а можливо, іноді котроїсь ночі і більші були. І тепер у спекотні дні, коли їм необхідний полив, але все ж таки вони героїчно стоять і продовжують цвісти. І так і наші славні земляки, наші українці. І на цьому я завершую свою розповідь. І ще раз вітаю всіх із Днем Матері і бажаю всім нам миру, якнайшвидшої перемоги і всього найкращого. З вами був канал «Село-ти моя доля». Дякую всім за перегляди, за коментарі, за вподобайки. До нових зустрічей!